The Astor Schools network.
Астор School – це мережа освітніх закладів з новим рівнем якості навчання та дозвілля для дітей. Тут впроваджуємо британську систему освіти у кооперації із українським підходом до навчального процесу. Ми працюємо у багатьох містах Європи. У пріоритеті вивчення англійської мови. Діти потребують високих знань та заслуговують на найкраще. Для них це путівка у британські виші.
British education.
Школа спланована з усіма зручностями для дітей. Є просторий вхід та зона очікування. Телефони та гаджети діти віддають при вході. Акцент тут роблять на англійській мові, аби рівень у школярів був високий. Це дасть великі можливості у майбутньому. Вчителі працюватимуть з досвідом від 4 років і ті, які готові змінюватись і частково викладати предмет англійською.
Приїхали на екскурсію в школу Астор. Чому обрали? Тому що донька ходить в приватну школу, в приватний садок, тому цікаво. Будівництво мене, правда, <laughs> лякає трошки. Але вони кажуть, що 200% що відкриється, тому надіємося. Подобається підхід, тому що ми ходили в Харкові в подібну школу Бойка, але зараз, на жаль, вона закрита і ми не можемо в неї ходити, тому що ми живемо в Чернівцях. Підхід нравиться, да, і те, що навіть телефони забирають, те і те. Ну, як вдома вони будуть. Просто ми знаємо, як це.
Ми розглядаємо приватну школу, тому що нам важливо, щоб дитина була в безпеці, так як тут нам сподобалось дуже, що буде пропуск. Без пропуску не пропускають чужих людей на територію школи. Також подобається, що є п'ятиразове харчування з різними опціями, тобто безглютенове, безлактозне, вегетаріанське меню можна обрати. Його також можна відмінити, якщо дитина не приходить в цей день. Подобається, що всі гуртки включені до 7 вечора.